Під грифом "Українське", аби довести: потужне вітчизняне кіно існує, попри те, ще й підтримати екранним мистецтвом Євромайдан. В Івано-Франківську влаштували показ фільмів лауреатів міжнародного фестивалю "Дніпро-cinema". Розпочали імпрезу кліпом відгуком на останні події у столиці. А відтак перейшли до масштабнішої роботи його автора, документальної стрічки "З чистих джерел", яка власне і виборола перемогу на конкурсі. Короткий метр Мирослава Бойчука розповідає про історію прикарпатських хорів. І хоча спочатку ця тема видалася режисерові не надто привабливою, в процесі підготовки матеріалу віднайшов чимало цікавих фактів.
Виявляється, в часи війни, коли наша територія була захоплена фашистами, під час фашистської навали було зорганізовано конкурс українських хорів у Львові, в якому взяло участь більше 100 хорів. Нещодавно такий самий конкурс спробували зорганізувати. Виявляється, вони не змогли зібрати хорів. Це дуже показово. Це означає, що ми в своїй незалежній Україні, маючи все, нам ніхто не заважає, не змогли організувати те, що німці спонукали.
Окрім документального відеофільму, українське національне кіномистецтво на показі репрезентують ще три стрічки учасниці. Це "Подорож у минуле карпатських тунелів" коломиянина Василя Нагірного, дитячий анімаційний фільм "Протест" від Рожнівської кіностудії та поетична "Рахіра" Мар'яна Бушана. Останній, до речі, неодноразовий учасник та лауреат численних міжнародних фестивалів.
Великий екран — це шоу. Це сьогоднішнє обличчя кінематографа, воно трошечки змінюється. А артхаусне кіно, тобто кіно, яке постійно Україна подавала на глядача, воно є і існує. Воно є в інтернеті, воно є на фестивалях.
Фестиваль "Показ", кажуть представники спілки кінематографістів, приурочили до ще однієї приємної події – 15-річчя місцевого осередку організації. Між тим, усі представлені фільми можна побачити у всесвітній мережі.